Семантика сайту. Сьогодні ми поговоримо про семантику, семантичне ядро, створення його, як його правильно адаптувати до сайту і для чого воно взагалі потрібне. Перше – це семантика сторінки. Кожна сторінка, яка викладена на сайт, має свою семантику тексту. Тобто текст складається з певних слів, певних фраз, які є унікальними або можуть повторюватися. У будь-якому випадку вони створюють суть цієї сторінки. Семантика розкриває саме суть, про що ця сторінка, і за допомогою ключових фраз, які ми використовуємо у певній кількості, ми даємо можливість пошуковим системам визначити тему, так, тему, обсяг цього контенту. А людина, яка шукає зі свого боку, вона вводить ключові запити і по цим запитам отримує необхідну інформацію з пошукової системи. Кожна сторінка формується з певного текст сторінки, так скажемо, вона формується з певного набору слів. Аналітична програма, цифрова програма аналізує цей набор, набір слів за допомогою аналізу його відсоткового співвідношення. Тобто слова, які більше належать до цієї теми, вживаються більшу кількість раз, а більш загальні там терміни, більш допоміжні, водні слова вживаються меншу кількість раз. Чим більше разів вжито, скажімо, одне ключове слово, тим краще воно характеризує суть сторінки. На початковому етапі, коли інтернет починав розвиватися, було достатньо однієї ключової фрази, за якою роботи, пошукові системи визначали основну суть сторінки, основну напрям і основну тему. З часом ставало контенту дедалі більше, і одним ключом було неможливо визначити не тільки суть сторінки, а і запит користувача, адже користувач не завжди сам правильно вводить цей запит і не завжди знає, що саме він хоче отримати від пошукової мережі. Таким чином, до однієї ключової фрази додалася група ключових фраз. Зараз нам є така методика написання ел ес ай, тобто група споріднених ключових фраз, синонімів, які становлять групу, які становлять семантику сторінки. Таким чином, при написанні тексту ми використовуємо вже не одну ключову фразу, ми використовуємо групу ключів, які взаємопов'язані між собою за змістом, які можуть бути синонімами, і вони не завжди пишуться однаково, тобто це не завжди спільнокореневі слова. Семантика кожної сторінки повинна далі розповсюджуватись на семантику сайту. Чому? Тому що Google любить більше експертні сайти, більш вузькоспеціалізовані професійні сайти, так? А якщо це сайт вузькоспеціалізований, він має свою певну специфіку роботи. І ця специфіка роботи базується на визначеній семантиці. Тобто кожна окрема сторінка, вузька сторінка, додає ось цієї семантики в загальну суть, в загальну групу слів сайту. Таким чином, Google присваює коефіцієнт не тільки самій сторінки, а і просуває, підвищує сам сайт там з визначеної теми в більш широкому розумінні. Таким чином, коли ми пишемо кожну сторінку, вона в нас повинна вписуватись в загальну тематику сайту. При роботі з новим сайтом ми починаємо роботу зі створення семантичного ядра, тобто підбирається група ключових фраз за різними напрямами діяльності цього сайту, і вона формується в табличку, як правило, це табличка Excel, можливо, вже знайомі з такою формою. Формується семантичне ядро сайту. Семантичне ядро сайту, як правило, кожна колонка цієї таблички відповідає певній групі або певному напряму, так, і потім ці групи вже відповідають за певні напрями на сайті, за його сторінки. Без створення семантичного ядра ми не можемо згрупувати цілком всю семантику сайта. Ми не можемо ну, якби оптимізувати цей сайт під конкретні види роботи. Ми можемо там загалом собі писати якісь сторінки, а потім якась частина там бізнесу чи частина діяльності не буде висвітлена просто через те, що ми упустили важливі пошукові запити. Коли ми підбираємо запити, ми витягуємо їх із того, що шукають люди, але ми їх адаптуємо, ми їх співвідносимо з нашою роботою. Тобто таким чином ми пишемо сайт тими словами, якими шукають його в мережі. І це нам дає можливість за допомогою пошукових роботів представити саме, саме ту, саме потрібну інформацію в повному обсязі для клієнтів цього сайту. Таким чином, семантика дуже важлива. Так? На сьогоднішнім, на сьогоднішньому етапі розвитку сайтів, розвитку мережі неможливо створити якісні тексти, не задіявши семантику, не оптимізувавши їх, скажімо так. Семантика дуже тісно пов'язана з S E O, тому що S E O – це і є е, семантична оптимізація, е, Search Engine Optimization, тобто це оптимізація сайту під пошукові машини. Машини не люди, так, вони все читають в цифровому вимірі і вони читають семантику сайта в кількості тих ключів, які ми заклали в тексти. Таким чином, чим якісніше оптимізований текст, тим краще він видається. При цьому семантика, коли ми контролюємо і пишемо текст, повинна бути головний ключ там у нас на рівні три-чотири відсотки, так, а допоміжні ключі – це один-два відсотки. І е, таким чином вона прирівнюється до якісної людської мови. Можливо, трошки більше разів ми вживаємо там потрібний нам термін, так, але в цілому S E O-оптимізований текст – це не переспамлений текст, так, це не текст для машин, це текст для людей. Е, ну і також при написанні текстів дуже важливо не забувати про унікальність, тобто все одно унікальність залишається в нас на першому місці, а семантика залишається другим критерієм, який ми перевіряємо. Коли копірайтер здає роботу клієнту, першим, е, першим пунктом він перевіряє унікальність, другим пунктом він перевіряє семантику. Якщо семантика не дотягує, потрібно дотягувати необхідний нам відсоток того е, головного і допоміжних ключів, а потім знову перевіряти унікальність тексту. Тобто робота йде Кропітка робота потребує деякого часу, але в результаті ось ці два основні критерії дають гарний результат у видачі пошукової системи.